Натрій-калієвий насос, як він працює? За лайфхаком. Транспорт у нас є пасивний і активний. До пасивного належить дифузія, полегшена дифузія, осмос. Добре, дифузія, що це таке, Софія? Як зрозуміло?
Це коли ну, поширюється.
Угу. Це коли з ділянки, де концентрація молекул вища, ця молекула переходить в ділянку, де вона нижча в концентрації. Добре, далі полегшена дифузія, тут додатково задіюється білок, який додатково транспортує і допомагає.
Білок.
Так? Осмос.
Коли проходить через воду.
Так.
Коли вода.
Тобто вода через мембрану прокачується спеціальним таким білком аквапорином, так, з ділянки, де концентрація вища, в ділянку, де концентрація нижча. Далі активний транспорт. Це у нас перше. Натрій-калієвий насос, як він працює? За лайфхаком.
Натрій
Натрій назовні, а калій заходить всередину. Супер. Цитоз. Що це таке цитоз?
Там є ендоцитоз, фагоцитоз і піноцитоз.
Угу. Правильно. Тобто це транспорт у мембранній упаковці.